Доброго дня, друзі! Сьогодні я б захотів ще раз записати відео про дивні речі в Новій Зеландії, продовжити мій попередній випуск. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, то, будь ласка, зробіть це, адже ви пропустите от такі краєвиди, які я показую, які зараз знаходяться позаду мене. Бачите, такий залив океану. І почнемо з такої речі, як новозеландські діти стають дуже самостійними з раннього віку. І наведу вам такий приклад. За мною працював один новозеландець, він почав працювати в нас шкільного віку, там part-time job. І коли він вже закінчив школу, він залишався жити з батьками своїми. І батьки йому сказали таку умову: ти можеш жити з нами, ми там будемо їсти, готувати, може все, але нам плати $400 на новозеландських на місяць за те, що ти залишаєшся жити з нами. І він платив їм кожен місяць свої зарплати $400, уявіть. Для мене це так було незвично, але зараз я думаю, в принципі, це нормально, адже це дуже закаляє людину бути самостійним, щось в житті досягнути. Це нормальні такі стосунки, мені здається. Понятно, що ми ще до них просто не звикли. Потім ще одна така ситуація. Дівчина в мене була знайома також тут, що вона вчилася в університеті, і її батьки жили 7 кілометрів від університету. І вона не жила з ними, а просто їздила, знімала в місті, де був університет. Адже діти хочуть просто пожити самі, без батьків. Така ситуація. І тут, до речі, якщо ви хочете навчатися в університеті чи там в коледжі, то є така програма. Після закінчення школи новозеландець має право брати кредит на навчання, який є безвідсотковий. Потім вам виділяє банк кредит, коли ви закінчуєте університет, знаходите роботу і виплачуєте його з кожної зарплати там потрішки. І це дуже класно, тобто вам не треба ні в кого шукати ці гроші, бо навчання в Новій Зеландії дуже дороге. Там і 20 тисяч доларів в рік, і дорожче. Як правило, вчитися більше 2 років. Ну от є така програма, що тобто ви можете собі взяти кредит, і це дуже класно. Ще одна цікава річ про Нову Зеландію, що тут почта привозить посилки під двері і їх залишає. І, як правило, їх ніхто не краде. Я якось приїхав, коли в Нову Зеландію, так було дивно, там якусь дорогу річ, просто тобі ложать і їдуть. І взагалі вони з поштові скриньки роблять дуже такі різними. Кожен будинок буде, як правило, різна якась, старається зробити поштову красиву скриньку. І так, і все привозять додому, тобто вам не треба їхати на пошту, нічого забирати. Дуже зручно, як така Kiwi пост.
Потім ще така цікава річ, незвична про Нову Зеландію, що тут в деяких старих будинках в Новій Зеландії зимою може бути холодніше, ніж на вулиці, адже дуже велика сирість, і їх попробую обігріти. Взагалі тут немає ніякого центрального отоплення, і вони, багато хто з новозеландців купляють просто собі такі простиня з підігрівом, перед сном трішки прогрів і виключив, або там поставив потім на мінімум, і воно тебе гріє цілу ніч, воно майже не бере електрики, і багато з тими людьми, що я спілкуюсь, використовують таку річ. Дуже тут вона потрібна. Ще одна така цікава річ про Нову Зеландію, що тут магазини всі дуже рано закриваються. Кафе, магазин, наприклад, кафе працюють з більшості випадків там до 3-4 вечора, 5 днів на тиждень, всього субота, неділя закриті. Деякі працюють субота, неділя. Ну, як правило, до 5 годин всі магазини закриваються кожного дня. Тільки працюють такі там супермаркети, то вони більше там до 10, до 11 деякі працюють. А так все закрито, уявіть. Потім ще така цікава річ про Нову Зеландію, що тут ну, дуже віддалена країна, і тут мало дуже різних видів магазинів, продукції. Наприклад, там буде малий асортимент вибору продукції, а також немає конкуренції, острів і дуже далеко. Тобто такі магазини, як сіткові, як є в Європі, в Новій Зеландії їх не буде. І це також дуже така особливість про Нову Зеландію. Дякую, друзі, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Будь ласка, поставте коментар про це відео, що воно вам сподобалося. Напишіть доповніше вашу думку, що які є особливості про Нову Зеландію. До нових зустрічей і слава Україні!